Фронту мої кохання, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Радісна новина на порозі, думайте про себе. У мене поки для вас є радісна новина, що ви можете безкоштовно додатися в мою групу Telegram. Колись вона була платна. І радісна новина про те, що амулети, які здійснюють ваше життя, вони індивідуальні. І саме головне, що я нікому нічого не висилаю. Буває? Буває. Радісна новина. Туз мечів. У вас може з'явитися або якась ідея, але це може бути ідея про меч, щось відрізати, або щось втілити. Меч – це так. Або якась серйозна розмова з кимось. А ну, про що це? Тут, да, тут ви на себе дуже багато взвалили всього, бачите, вона одна тягне. Тобто у вас є ти, те, чим ви можете пишатися в цьому житті, але тягнете ви все одна, і дуже вам важко, то ви тут захочете якось з цим покончити. Тобто ви згадали, що ви жінка, якщо чоловік дивитесь, чоловік теж може на себе дуже багато брати. І ви кажете, та ні, щось якось дуже багато я на себе взяв чи взяла. І яка радісна новина? Ось новина, що з'явиться в вашому житті хтось, або один, е, одна людина, або люди, які почнуть вам допомагати, шість пентаклів, допомагати вам з цими вашими цими жезлами, що ви досягли тягнути. А хто це буде допомагати? Ох, як так буває. Аркан суд. Кажуть, це буде доленосне щось в вашому житті. Тобто це по долі вам така класна доля. Давайте ще, так а що по долі? В чому буде це поміч? Угу, зараз. Угу. Угу. Тут цю тему відійшли, кажуть, поживете, подивитесь. Тут ви щось з якоюсь людиною зараз в обмеженні щодо спілкування і бачення, і в паузі, і від нього захищаєтесь. Так, е- і давно ви вже, тут ви з ним боролися. Тут про нього йде, тут до вас якийсь чоловік їде, розумієте? Да, ви будете стати на виборі шляху. Тому, можливо, це про нього річ йшла.